Історія на двох та щирі непідробні емоції. Популярний неосол гурт «ADAM» сьогодні виступить у Харкові.
Люба, твої долоні є джерельце із цілющою водою, що на тілі рани гої мої.
Через півроку з початку повномасштабного вторгнення ми почали ходити кудись до театру. І, до речі, повільно написалася саме після того, як ми сходили в театр Лесі Українки. Це було одним з таким якимось поривом. Ми нікуди не ходили довго. Я вважаю, що культура дуже необхідна людям. Вона все одно тримає, всіх надихає і об'єднує, і заспокоює. Тому я вирішив, що все-таки продовжу займатися музикою.
ADAM – це історія на двох, мабуть, тому що це щирі непідробні емоції, тому вони підкорюють глядачів.
Нам сказала якась дівчина в Києві на концерті, що це музика двох сердець. Ми собі вирішили.
Ось.
Да, і ми так і вже тепер і називаємо це.
Так. Хочеться, щоб пісні просто були почуті. Цього хочеться найбільше. Коли ти пишеш їх для людей, хочеться, щоб пісні приносили радість у суспільство наше і підтримували людей. Це найголовніша місія цих пісень. Тому, звичайно, хочеться, щоб вони були почуті. Планка – це вже друге. Звичайно, хочеться якусь як-, якість якусь і все тримати. Але пісня часто народжується не через якість, а через емоції. Ну, завжди, вірніше, не часто, а завжди. Вона виникає, накоплюється якась емоція, я відчуваю суспільство, ми відчуваємо, живемо, бачимо. Ну, ми ж так само тут всі. І потім народжується пісня, тобто там думки про якість – це вже другі. Потім ти доводиш її якось до якогось стану, записуєш в студії, але народжується пісня саме з емоцій завжди.
Хто надихає?
Ну, надихає мене завжди моя кохана, яка вон там позаду вас стоїть, зараз фарбується перед концертом. Ну і події взагалі, життя надихає. Життя – це головний натхненник.
Після популярної «Повільно» на вустах залишаються чуттєві «Кохана» і «Лише для нас».
По-різному буває. Буває, що нам хтось допомагає, бувало, що нам режисери знімали. Ну, в принципі, це, це наш такий, да, наша така, <laughs> не те, щоб гра, а це наш такий, це життя наше.
Весь світ зупиняється, коли я на вас дивлюсь.
Ми так живемо. Поміж концертами бачимо з дітьми, з друзями, а так, в принципі, ми живемо цим концертами, кліпами, знімаємо, пишемо щось, намагаємось вкласти свій вклад в, в цей світ.
Розвиток української музики.
І також в розвиток української музики, звичайно.
Кожне слово як за душу бере. Іноді хочеться сльозинку пустити, іноді хочеться посміхнутися, потанцювати вдома самій, піймати цей настрій.
Якщо відносно улюблених пісень, то це «Танцюй зі мною повільно», це perfect, я б так сказала, але лише для тебе. Це така пісня, яка мене заворожує, яка дає наснаги, яка дає можливість подумати про щось. І я сподіваюся, буде, може, щось, щось сьогодні новеньке. Я дуже хочу цього.
Окрім емоцій, підтримують благодійність.
Ми збираємо не дуже великі суми, буває десять тисяч, буває п'ятдесят тисяч, буває там до ста тисяч на концертах, але вони всі, всі кудись ідуть, їх направляють волонтери або організатори, які з нами працюють, які нас запрошують на концерти. Цим вже займаються вони, тому що вони в цьому краще розуміються, ніж я. Ми для того, ми збираємо людей для того, щоб робити ці збори. Люди приходять, заряджаються позитивними емоціями, вони хочуть, ну, після того вони хочуть якось допомагати також, звичайно. Ну, людям класно, коли їм щось, не то, щоб навзайми дають, а вони приходять, настрій піднімається, і тоді легше і донатити, і все інше, робити гарні справи разом. Класно.
У Харкові гурт «ADAM» виступає не вперше і вже пообіцяв повернутися знову.
Ми були двічі, вже другий раз сьогодні. І, в принципі, в тому самому місці ми з потяга приїздимо, виступаємо, їдемо далі по туру. У нас такий щільний графік, тому там якихось екскурсій ми не дивимось. Маю надію, що приїдемо ще влітку чи восени, коли буде тепліше, проїдемось вже по Харкову. Ну, і ми бачили площу Свободи вашу, бачили, поки їхали там, але так, щоб багато часу ми не проводимо. Місто красиве, гарне, велике, десь таке схоже чимось і на Київ, і на Одесу одночасно. Дорогий Харків, бажаємо вам процвітання, бажаємо вам, щоб у вас відкрилися театри якнайшвидше і всі культурні місця, щоб ви також мали змогу ходити на різні вистави, і все це дуже важливо. Також дуже пишаємося вами, вашим містом, вашими людьми. Ви справжні герої. Хочемо подякувати всім нашим захисникам, які вигнали ворогів з Харківської області, і побажати нам всім перемоги.
Я бажаю гурту процвітання, е, успіху, е, розвитку, це ж все ж те саме, і всім нам бажаю перемоги.
Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть, а потім нам з тобою, якщо треба,
Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.
упадуть.